Масштабні зміни. У Рівному завершили реалізацію проєкту з енергоефективності за фінансової підтримки Норвегії та корпорації «НЕФКО». В обласному центрі було проведено комплексну термомодернізацію п'яти закладів дошкільної освіти, оновлено системи вуличного освітлення, а також покращено енергостійкість міської лікарні. У рамках проєкту роботи з термомодернізації близько року тривали у закладі дошкільної освіти під номером п'ятдесят сім, що знаходиться у мікрорайоні Північний.
Основна ця задача – це забезпечити енергоносії, і нам вдається фактично зекономити, якщо ми вже продублювали наші садочки, п'ятдесят-шістдесят відсотків це фактично на теплоносіях. Є якість виконання, є, перш за все, результат. І я думаю, що це все оцінено, і основне, що ми реалізували цей проєкт завдяки, знову ж таки, НЕФКО, співпраці з, з нашими платниками податків, тому що є участь нашого, нашого фінансування. І основне, що ми реалізовуємо ці проєкти для наших дітей все-таки.
Окрім термомодернізації будівлі дитячого садочку, у закладі встановили сонячні панелі, облаштували індивідуальний теплопункт та відновили роботу дитячого басейну. Відвідав заклад та ознайомився зі змінами надзвичайний і поважний посол Норвегії в Україні Ларс Хансен.
Нам дуже важливо от бачити, що ця робота йде, йде нормально, і що наші гроші, наші, наша підтримка, підтримка України ефективна.
Загальний обсяг грантового фінансування від Норвезько-українського фонду склав близько п'яти мільйонів євро. Рівне забезпечило співфінансування в розмірі приблизно чотириста сорок п'ять тисяч євро.
Садочок термомодернізовано повністю. Тобто це зменшення тепловтрат в два-три рази. Ми очікуємо, що десь більше шістдесяти відсотків економії тепла буде. Друге, тут втілені відновлювальні джерела енергії, такі, як вони мають бути. На сьогодні на ринку не так багато експертизи і не багато компаній і проєктувальників, які можуть це все зв'язати до одного. Тобто це потребувало часу, коригування проєктної документації, але це все було досягнуто.
Рівненські посадовці зазначають, впроваджені заходи з термомодернізації вже демонструють суттєву економію коштів міського бюджету. Такі проєкти, додають, є прикладом ефективних інвестицій, що розвивають енергетично стійке міське середовище. Максим Остапець, Валентин Злиденний, телеканал ITV media group.